Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо нашу прогулянку ландшафтним парком Єва, який знаходиться у селі Віта Поштова Київської області. Тут ростуть просто неймовірні рослини. Тільки подивіться на цю чудову астільбу. Астільба аметиста. А це кипарисовик горохоплідний. Мені дуже сподобався цей кущ. А ось бересклет крилатий. Восени він запалає яскраво червоним листям. А зараз стоїть так трішки непомітний серед всього цього саду. А ми кам'яною доріжкою підемо далі. Напевно, тут колись було озерце. Не знаю, чому зараз тут немає води. Але ось так переходити із камінчика по камінчику, ніби колись у дитинстві, коли переходили мілку річку. І ми потрапляємо на алею, де росте дуже багато декоративних і до сьогодні невідомих мені рослин. А ось тут ще квітне азалія. Я думала, вони вже всі відквітували, напевно, є сорти, які квітнуть пізніше. А тут гортензія. Багато гортензій. А це дерево гінко білоба. Чула, що воно дуже популярне у садівників, бо восени все листя фарбується у яскраво жовтий колір. А це тис ягідний у формі кулі. Я спочатку знімаю ці всі таблички, а потім заходжу у Google і перекладаю із латині. <laughs> Я латинської всіх цих назв не знаю. Проте і самій дуже цікаво дізнатися і показати вам, Які є рослини, які можна купити в Україні. А ось це справжнє чудо. Такого дерева я взагалі ніколи не бачила у своєму житті. А воно тут продається. Це стіадопітіс або японська парасолькоподібна піхта. У природі вона зустрічається виключно в Японії. Красуня. А поруч іще така сама красуня. Навіть страшно дізнатися її ціну, <laughs> чесно кажучи. А тут ціла плантація рододендронів. Дуже шкодую, що не приїхала сюди на їхнє квітування. Дуже-дуже шкодую. Ви подивіться, яка тут велика кількість, як гарно вони квітують. А це гортензія із стерильними і фертильними квітами. Така гортензія є і в моєму саду. Стерильні квіти великі, а фертильні квіти маленькі. І тому утворюється таке незвичне суцвіття. А ми знову пройдемо цим тунелем із вістерії. Подивимось іще раз на Kitchen Garden. Мені ось тут дуже сподобалась ця зелена садова лава. Ви тільки уявіть, якщо посадити біля неї жимолость садову, як гарно вона оплете її і який приємний аромат буде там. І так сісти на неї і дивитися на чудовий краєвид. До речі, у цьому парку можна замовити собі ось цей будиночок. Я, звісно, цього не робила, цін не знаю, але реклама в інстаграмі є. Ви можете замовити цей будинок. Ось бачите, тут навіть стоїть місце для мангалу.
Можна посмажити м'ясо, овочі поруч із такими гарними гортензіями. Ви тільки подивіться, на одному кущу блакитні, рожеві і білі квіти. Дивовижно. А ми зайдемо за цей куточок, а тут плодові дерева на шпалері. Саме так і я хочу формувати свої черешні, проте ніяк не дойдуть до них. Класно було б купити таке дерево і вже його посадити, але ж ні, мені хотілося самі сформувати. Ну, тепер буду формувати. А ось тут персики дають врожай, а тут інжирний персик. Один, але дерево ще маленьке. Напевно, буде давати більше плодів. А тут фіолетова Вероніка. Як же подобається мені ця рослина. Я вже це казала і в попередніх своїх відео, але ще дотепер не купила собі жодного виду Вероніки. А вона ж така гарна. Ось тут біля цієї садової скульптури. Як гарно виглядає. І як довго вона квітне. Чудова рослина. Мені подобається. Ну і, звісно, гортензії Анабель, як же без них у нашому саду. Ну що ж, цей куточок саду ми подивилися, оцінили ці фруктові дерева на шпалері. Бачите, як мало місця вони займають, але дають багато плодів. А ми вернемось до того місця, де починали нашу прогулянку, щоб таки прогулятися поміж гортензій. Ось бачите, тут ті камінчики, по яких я йшла на початку відео. Ми повернули в іншу сторону. Так, тут росте знов тис ягідний, просто якогось іншого сорту.
На задньому плані секвоя висока, а тут дуб ще з маленькими зеленими жолудями. Ну і знову гортензії. Адже саме гортензії показати і подивитися на них я прийшла сюди сьогодні. Це знову висока секвоя. Мені вона дуже сподобалась. І знов у нас є вибір прямо чи направо. Ну, я більше люблю ходити такими маленькими садовими стежками, тому підемо направо по гравієвій доріжці. Тут в нас росте магнолія, висока-висока сосна, яка погубила свої шишки. Ну і, звісно, гортензії. Ви уявляєте, як ці всі кущі порозростаються? Який розкішний вигляд вони тоді матимуть. Краса! Особливо ці сині. Я знаю, що сині квіти утворюються через підкислений ґрунт. Проте вони виглядають якось особливо для мене. А тут я побачила бамбук. Чесно кажучи, я вперше бачу його у природі. Проте бувалі садівники не радять його саджати у своїх садах, тому що бамбук дуже швидко розростається і займає дуже велику ділянку сада. Якщо ви хочете його вирощувати у своєму саду, то використовуйте горщики. А ось тут знов гортензія, яка має незвичайну форму суцвіть. Посередині в неї фертильні квіти, вони маленькі, а по краях стерильні, вони великі. Така гортензія є і в моєму саду, бо ця форма суцвіття мені колись дуже сподобалась. А ось теж незвичайний красень. Шкода, що тут немає таблички, поки не можу вам сказати точну назву цього куща. Але він виглядає дуже гарно. Ну, ось тут знов росте японський клен.
Віяловий красунчик. Хотіла б і я мати таку колекцію кленів у своєму саду. А попереду просто неймовірний вид. Такий вид я бачила виключно в англійських садах. Чудова арка у формі кола. А ось цей кущ теж має неймовірний вигляд. Біля нього таблички не було, але його краса вражає. Під кущем квітне знову ж таки астільба аметиста. Вона в цьому саду виглядає просто неймовірно. А ось пройти під такою аркою була моя давня мрія. Я б і собі таку хотіла поставити у своєму саду, проте не знаю, де її вже притулити. <laughs> Там здаля знову гортензія Анабель. А тут знову японський клен. Красунчик, посаджений біля такої бесідки в азійському стилі. А тут ліхтар у вигляді японської пагоди. І знов кипарисовик горохоплідний. І знов клен пальмолисний. Котто-но-іто. Японська назва. Як же гарно він виглядає. А ми помаленьку доходимо до початку сада, звідки починали нашу прогулянку. Проте тут я знайшла таке назву цього неймовірно гарного куща. Це тис ягідний середній. Напевно, він має таку форму через спеціальну обрізку. А це знову японський клен. Такий гарний красень. Клен пальмолисний. І на задньому плані знову клен.
Ця трава теж виглядає дуже гарно, точної назви її не знаю. Проте тут у пейзажному стилі вона виглядає гарно. А ось тут, пам'ятаєте, був початок нашої прогулянки, проте як не хочеться прощатися з цим парком. Давайте зазирнемо ще кудись. А тут кущ бересклета крилатого. Ну і ось його ціна. <laughs> 18 400 гривень. І знов красуні гортензії. Як же чудово, що саме вони заманили мене сюди. А я тут відкрила справжній ландшафтний парк, який дійсно виглядає неймовірно. Всі рослини дуже доглянуті, дуже гарні і здорові. А ось тут метелик прикрашає сітку, яка притіняє гортензії, щоб вони не погоріли на сонці. Червонолисний клен. На задньому плані секвоя. Ось іще одна секвоя. Знову бересклет. А ось тут таки ми дізнаємось назву цього куща з такою гарною блакитною хвоєю. Це кедр Атлантика.
Проте, мені здається, що теж цю форму цей кущ отримав через спеціальну обрізку. Ви лиш подивіться, верхівка дерева була зрізана і пішли бічні пагони, які і утворили такий об'ємний гарний кущ. Ну що ж, а ми давайте ще раз пірнемо на якусь доріжку і знову загубимось у цьому саду, роздивляючись ці гарні рослини. Гінко білоба. Гарне дерево. І ще один клен. Ну і ще один клен, який ми бачили на самому початку нашого відео. Тепер підемо цією доріжкою. Лише вона для нас лишилась незвіданою. Знов сосна Нівакі, знову клен. Яка гарна лава тут стоїть. На ній можна сісти і безкінечно милуватися цим озером. Ось знову красень японський клен пальмолисний Emerald Lace.
Ще раз погляд на красуні гортензії, якого ж гарного кольору вони тут. А я буду прощатися з вами. Надіюсь, ця прогулянка вам сподобалась. Дякую всім за перегляд. Бувайте!